Усе йде від Бога. Ви згідні? А ви? Вірю, що так. Все йде від Бога. Але від Бога йде тільки добра новина. Зло не йде від Бога. Бог не карає нас злом, бо і сам не карається. Тобто все, що Бог має, Він хоче, щоб мали його діти. І це надзвичайне откровення, справді, воно просте. Що тут незрозумілого? Все зрозуміло. І я дякую Богові за це. Все йде від Бога. Добра новина, благословіння, благодать, зцілення, звільнення, добробут, сила і влада над силами зла, щоб ми могли перемагати дьявола. І любов. Ця любов, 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 про яку всі говорять, кажуть, що в нас немає любові. Ну чому так? Коли чуєш правду, то що це не любов? Так, вона інколи звучить і вона ріже тебе, але це якраз і є та любов, яка відрізає від тебе ту гниль, той непотріб, який заважає тобі йти далі. Від нього ти кривуляєш, від нього тебе горбить, кривить, від нього тебе серце болить, ти не спиш. А любов, вона дає спокій, мир. Це блага звістка від Бога. Усе йде від Бога. Щоб ми могли повірити, що слова з Біблії, Нового Заповіту, вони від Нього. Він підтверджує це чудесами і знаменнями.